Ви на каналі Культурна братія, з вами Юля, і сьогодні поговоримо про деяке шаленство. Українська блогерка та власниця бренду одягу стала жертвою шахраїв.
Шахраї вкрали в мене 6 мільйонів гривень. 6200, 150 тисяч доларів. А точніше не в мене, а в бренду Ода.
Многие люди зарабатывают со мной. Если хочешь так же, пишешь в Инстаграм «хочу работу».
В соцмережах набирає популярності новий трешовий тренд – розігрувати своїх найрідніших, найближчих фотками, згенерованими штучним інтелектом.
Користувачі беруть реальні фотографії свого житла, своєї домашньої обстановки і накладають там якихось згенерованих людей. Суть полягає в тому, що нібито хтось до вас прийшов розбиратися, і ваша близька людина просто в шоці, тим паче вона чи він не має можливості приїхати і розібратися.
Студія грумінгу фарбує тварин і називає їх аксесуарами.
Уявіть, що у ваших руках собака перетворюється на справжній витвір мистецтва. Навчаючись в нашій академії, ви зможете творити неймовірне, зробити зі шпіца милу панду, перетворити бульдога на справжнього леопарда, а йорка прикрасити образом дракона.
Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок і ставайте спонсорами цього каналу. І починаємо. Ксюша Манекен, справжнє ім'я Оксана Волощук, стала жертвою шахраїв. Із її рахунку перерахували понад 6,2 мільйони гривень. Про це вона розповіла у своєму інстаграмі. По суті, вона знайшла підробного телеграм-бота, надала шахраям доступ до свого акаунту, підтвердила авторизацію з іншого пристрою та ще й після цього всього видалила додаток Монобанк. Після цього підтвердження кожної із трансакцій виконували самі шахраї вже із авторизованого пристрою. Усі перекази робилися на рахунки ФОП із рахунку ФОП, де немає обмежень чи лімітів, тому банк їх і не зупиняв.
Шахраї вкрали в мене 6 мільйонів гривень. 6200, 150 тисяч доларів. А точніше не в мене, а в бренду Ода. Цю історію я хочу почати з того, що я не користувач Монобанку все життя. Я користувалась Приватбанком, яким була задоволена, але бухгалтер запропонував перевестись на Моно, тому що це ніби кращий сервіс. Ми перевелися. Так ось вчора я вирішила вивести якусь частину грошей з Монобанку. І для цього по пам'яті я знаю, що Монобанк переписується зі всіма в Телеграмі. І зі мною переписувався також. Я намагалася знайти цей чат, вела у пошуку Моно, і мене вибило на Монобанк чат-бот. Як ви вже розумієте, підставний. Я натиснула кнопку «Старт», зі мною привіталися і сказали, що зараз зі мною зв'яжеться менеджер, який зі мною і зв'язався. Що було далі? Я описала своє питання по телефону, менеджер сказав: так, звісно, ви можете зняти там кошти в будь-якому відділенні, ми зробимо заявку, все знімемо, але я бачу, у вас якась помилка у додатку, його треба переустановити, і для цього треба створити заявку на переустановлення. Зараз вам надійде пуш-повідомлення, І ви натиснете «Згодна», і ми його потім переустановимо. Я без ніяких питань, без ніякого страху це зробила, тому що, знаєте, я не відчувала небезпеки, я ж сама зв'язалася по питанню там, проконсультуватися, да, нічого там, ніяких цифр нікому не називаю. І я нажимаю натиснути, підтвердити. В цей час шахраї через браузер, маючи мій номер телефону, заходять в мій кабінет. Тобто я, як довірений пристрій, їх пустила.
Тобто вони зайшли, допустимо, з браузера у її кабінет Монобанку, увівши її номер телефону, вона паралельно з цим натиснула «Підтвердити вхід» у додатку Монобанку. Я Монобанком переважно не користуюсь, тому не дуже знаю, як там що відбувається. Я вирішила спробувати, як це відбувається зараз, але, очевидно, там уже різні заходи безпеки зараз вживаються, тому що для того, щоб увійти сьогодні так через браузер в кабінет, необхідно зробити селфі. Так чи інакше, вона натиснула «Підтвердити». І після цього
І менеджер каже мені, ну все, будемо там лагодити цей баг, можете там видаляти додаток, ми його потім переустановимо, і все буде добре.
я не дуже розумію взагалі, що це за прутня з цим додатком, який має баги, і ви маєте для того, щоб це усунути, його видаляти. Типу, якщо це проблема додатку, то вона загальна і робляться оновлення. А якщо це проблема у вас, у вашому телефоні, то як оцей так званий менеджер може це з'ясувати і типу, ой, у вас там щось не так, будь ласка, видаляйте свій додаток. Виглядає дуже підозріло, дуже. Звісно, формулювань я не чула, можливо, це якось і переконливо звучало, але виглядає якась маячня, типу, якщо у вас не працює додаток, перекидаючи мільйони гривень, навіть не насторожитися.
І
Звісно, виглядає як віктимблеймінг, але це дуже якісь дивні нюанси. Я вже мовчу про цю авторизацію, там ж точно писало, що підтвердіть вхід в Монобанк з іншого пристрою. Ну, я гарантую вам, що там це точно писало. На будь-якому галімому сайті, на який ви заходите і реєструєтеся, і заходите потім з іншого пристрою, завжди висвічуються якісь підтверджуючі повідомлення, типу «підтвердіть, що це ви, підтвердіть, що це ви». Тобто, мабуть, вона швидше за все просто не прочитала це.
Ви розумієте, да? Чим це закінчилось? Я видаляю додаток, і у цей момент з мого ФОПу, з бренду Ода, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні.
І виходить, що додаток, який, мабуть, є єдиним засобом зв'язку клієнта із цією фінансовою установою, яка називає себе банком, але банком, по суті, не є, ну ви знаєте, то цей додаток уже втрачає контакт із своїм клієнтом, і людина просто не дізналася, що відбуваються транзакції.
Тобто, якби це був якийсь банк стандартний типу, можливо, були б якісь дзвінки від менеджерів, на вашому рахунку якась незвична активність. А додатку ж то немає, на це й розраховано.
Я помітила це не одразу, тому що я взагалі не брала у руки телефон, я цим всім не займалася, я про це забула. І я якби довіряла людині з банку, тому що в Приватбанку зі мною завжди був на зв'язку мій менеджер, служба підтримки, вони дзвонили у будь-якому випадку. Я також підтверджувала їх входи в мій додаток Приватбанку, тому все, що відбувалося, для мене було абсолютно норма. І я не могла навіть і подумати, що це може закінчитись так. В момент, коли я перевстановила додаток, я знову зв'язалася з цим менеджером, який сказав мені: Оксана Михайлівна, дуже вам дякую. Дякую. І кинув трубку. І того 6 мільйонів 200 було виведено на українські ФОПи, які навіть в Гуглі вибиваються як шахрайські ФОПи. Але чомусь Монобанк не звернув уваги на те, що ФОП без ніяких документів переводить на інші ФОПи один за одним по 700-500 тисяч гривень. Це для нього, напевно, не здалося чимось дивним. А він не помітив, що це шахрайські ФОПи, хоча навіть в Гуглі є ця інформація. Якби не зробив нічого для того, щоб захистити мене як клієнта, хоча я, звісно, розумію, що вся відповідальність на мені, що я повелася на шахрайські дії і обманним чином я дала доступ до свого аккаунту. Але при цьому питань до Монобанку в мене багато, тому що зараз я отримала повідомлення, що, на жаль, Монобанк нічим мені допомогти не зможе.
І взагалі, що це за історія про цих ФОПів? У комунікації із публікою Гороховський писав, що ці ФОПи всі там легально зареєстровані, там все нормально у них. Тобто вони гарантують так, що ці ФОПи можуть дійсно підтвердити походження коштів. Адже, як ми знаємо, у простих людей Монобанк час від часу запитує: підтвердіть походження ваших коштів. А ось таких ФОПів, де дійсно відбуваються розводняки на гроші, з цими акаунтами все виявляється нормально і нічого Монобанк вдіяти не може. Тим паче дуже багато рахунків цих ФОПів відкриті в інших банках, тобто Монобанк нічого до цього не має.
Що я хочу сказати? Перше, що я хочу сказати, що всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно, які працюють, а не просто крадуть у когось.
Люди, які цим займаються, я хочу сказати, що мені було б соромно, соромно прожити таке життя. Негідне, таке паскудне життя, коли є стільки можливостей для того, щоб нести користь у світ, створювати щось нове, допомагати людям. Єдине, на що ви спроможні, це просто вкрасти. Просто вкрасти і жити таке життя – це вже покарання, я думаю. Оце єдине, на що ви спроможні. І це дуже страшно, що ось ці всі офіси в нашій країні толеруються і вважається, що це круто. І ось ця брехня навколо цих офісів, що ми працюємо на інші країни. А яка різниця в кого? Красти. Яка різниця? Це все одно красти. Красти у своїх – це 10х просто мерзотно. І я ж кажу, зі мною говорили чистою українською, дякували мені за кошти, які я надала всім людям в Україні, до речі.
Я так само, як і багато хто в соцмережах, не дуже зрозуміла, для чого було вказувати саме ось цей момент, типу чистою українською. Я не думаю, що це має значення в цій ситуації, але, очевидно, для інфлюенсерки має.
Здесь очень прикольно, девочки очень разные, очень колоритные, некоторые просто откровенное село, бэкают, гэкают.
Зараз єдине, чим ви могли б допомогти, це зробити репост цього відео і підтримати бренд Ода. Якщо ви маєте на це можливість і вам подобається те, що ми робимо. Тому що ці гроші – це були майбутні зарплати, оренда шоуруму, там, замовлення тканини. Тобто все, що ми напрацювали на цей час, за цей час. Тому якщо вам подобається щось в Оді, і ви там давно думали про те, щоб спробувати нашу якість, то саме час зробити це зараз. Всім дякую.
Співзасновник Монобанку Олег Гороховський відреагував в коментарі під цим відео. Мені дуже прикро, що з вами таке трапилося. Я знаю всі подробиці, я вам дуже співчуваю. По тим звинуваченням, що лунають в цьому напрямку, в наш бік. Вони безпідставні. Знає деталі цього інциденту, жоден банк в світі не врятував би ці гроші. Більшість грошей пішла на ФОП в інші банки. І це ФОП нормальні, не шахрайські. Жоден банк не буде обслуговувати шахраїв, якщо розуміє, що це шахраї. Тримайтеся, будь ласка, мені дуже шкода. До речі, я не дам вам забути ці масні жарти Гороховського в контексті новин про сплату податків моделями OnlyFans. Він написав: «Думаю, що для цієї категорії платників податків Теж непогано зайде податок заднім числом. Боже, настільки тупорилий жарт для людини на такій посаді, яка представляє якісь там, не знаю, які цінності. Ну, треш.
Дуже багато людей критикували підхід Монобанку до цієї ситуації.
З усією повагою, ваша відповідь на дану ситуацію абсолютно не ок. Я тепер задумалась над тим, щоб виводити гроші з Монобанк, закривати рахунок та повернутися до Приватбанку.
Користувачів також цікавило, чому вона не доручила ці фінансові операції бухгалтеру, людині, яка професійно цим займається. Не знаю, на це у нас немає відповіді. У контексті цієї ситуації почали згадувати те, що Ксюша Манекен говорила про Крим. У 2020 році вона писала таке: «Неважливо, чий Крим, важливо, що в Криму все тихо. Наостанок, я розумію, що русофобам буде складно прийняти цю інформацію, але факт залишається фактом. Крим дуже перевтілився, і це відзначають всі, навіть ті, хто хотів би повернути Крим в Україну. Так що у всьому є свої плюси та мінуси». Згодом у 23-му році Ксюша Манекен отримала нагороду від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тоді вона вже пояснювала публіці ці свої тодішні слова і за них виправдовувалася. А про те, як так вийшло, що вона отримала цю нагороду, вона пообіцяла розповісти після завершення війни. У сторіс в інстаграмі вона тоді наголошувала, що не розуміла інформації і звинуватила в цьому всьому Петра Порошенка. Також тоді Манекен відповідала своїм хейтерам і згадувала своє минуле. Вона не приховує, що від 19 до 22 років займалася ескортом, а тепер жартує над цим.
Красивые девочки приезжают и тусят за деньги.
Так от, зараз вона веде цей бізнес. Як ви бачили у її відео, вона просить підтримати цей бізнес і замовити у неї щось. Чимало медійних персон дійсно це зробили, але багато користувачів цього не зрозуміло, як це можна робити, якщо і сама Оксана має якусь там шлюбну агенцію. І це такий самий скам, як і виманювання грошей. На що Ксюша пише у своїх сторіс.
Ну а тепер ваше улюблене брачка, розвод дідів на гроші і все інше, в чому мене звинувачуєте і пишете про бумеранг. Дейтинг-агенція, в якій я працюю, це не шахрайство, а офіційний міжнародний сервіс знайомств, який працює в межах закону. Це не моя агенція, я найманий працівник у міжнародній компанії. Вже, напевно, більше 10 років, тобто компанія офіційно працює на міжнародному ринку. Чоловіки реєструються добровільно, приймають умови сайту і прекрасно знають, що спілкування платне. Ніхто не краде гроші, не виманює їх, не переводить людей на сторонні сайти і не порушує закон. Всі чати модеруються самим сайтом. Оплата йде не агентству чи дівчині, а власнику сайту, який надає послугу комунікації. Клієнт, агентство чи перекладач не мають доступу до коштів і не отримують оплату від клієнтів сайту. Не дивлячись на те, що це міжнародна компанія, юридично вона діє в межах правового поля України. Знайшлись навіть дівчата, які писали про свій власний досвід. Скажімо, от як у цьому коментарі, це легальний бізнес, за допомогою якого жінки з України можуть знайти чоловіка своєї мрії за кордоном.
Я сама не раз була б на побаченнях в Києві від шлюбного агентства. Тут все пристойно і реально багато дівчат виходить заміж за заможних іноземців. Ксюша Манекен пише, що тема закрита. В Тредсі, звісно ж, була просто епопея. Ксюша Манекен активно відписувала багатьом коментаторам, захищала шлюбну агенцію, писала про свою фінансову грамотність та звинувачення про це. І в результаті вона просто вирішила піти з цієї платформи, не витримавши цього хейту.
Я сьогодні видалила Threads, деактивувала свій профіль і видалила додаток, тому що, ну, я такого гімна в свою адресу взагалі не читала ніде, окрім там. І ця аудиторія, вона ще приходила в мій інстаграм і пише в моєму інстаграмі. І я розумію, що це місце — це саме от зборище таких прогнивших людей, які радіють чужому горю раз, а по-друге, вони вважають себе розумнішими за інших. Але прикол моєї ситуації у тому, що краще один раз затупити і бути розумним, ніж бути тупим і десь там розумнічити. І у людей, які такі розумні, питання, як я заробила 6 мільйонів. Може, тому що я розбираюся у інших питаннях, а не можу відрізнити фейковий чат-бот від нефейкового. Тому всім і ці люди, які називають мене тупою, розганяють теорії про те, що я це сама зробила, щоб відмити свої гроші з ФОП. Ну, тобто люди навіть не знають, що гроші на ФОП – це чисті гроші, і їх не треба відмивати, але вони вважають, що так, це я сама вибила на інші ФОПи, щоб їх відмити. Ну, і це я тупа. Окей. І найголовніше у цій ситуації – це глобальна проблема з банком і з шахраями. Тому що ми, як бренд, відновимось, ми заробимо кошти. Це, ну, не останні наші кошти, так? Ми заробимо знову. Це не останні мої кошти особисті, так? Я не вийду у вікно. Але скільки є людей, які після такого шахрайства, котрі особливо отримують кредит, який в них, ну, крадуть, і вони потім мають банку виплатити гроші, які вони навіть у руках не тримали. І що ці люди можуть зробити? Вони реально можуть вийти у вікно із-за таких шахраїв і із-за такої безпеки банку. Тому давайте, мої любі друзі, не про мене говорити, а про важливі речі.
І ось на фоні цього всього скандалу Монобанк запускає акцію «Шукайте лимони і вигравайте там щось». What in the crypto-хом'як is this? Акція запущена на честь 10 мільйонів клієнтів, і вона передбачає пошук віртуальних лимонів у застосунку. Якщо чесно, мене таке дуже лякає. Ось така кріпова гра на стресі українців, що потерпають від обстрілів, від блекаутів, коли гривня знецінюється, все дорожчає. І тут нам пропонують, а виграй щось. Не знаю, мені здається, що в такі часи, коли ситуація дуже складна, кризова, у людей може загострюватися лудоманія. Я не права? Для чого ця акція взагалі була запущена? Підвищити залученість клієнтів у застосунку Монобанку, посилити лояльність клієнтів. Розіграші призів завжди привертають увагу до бренду в позитивному ключі. Також збирається зворотній зв'язок, але мені здається, дуже багато клієнтів після цього просто покинуть цей банк, який, по суті, ніяким чином вас не захистить. Я вже мовчу про те, що надмірна активність від цієї акції просто поклала Їхні ці додатки, і дуже багато людей не могли навіть нормально перерахувати кошти чи розрахуватися в магазині через технічні збої.
Скажу чесно, я намагалася спершу вникати, скільки лимонів люди мають знайти, де, коли, які там призи. Я думаю, ви це мали бачити й самі. Але згодом почалося якесь шаленство, і люди з'ясували, що в їхньому маркетплейсі ви можете купляти певні айтеми із лимонами і отримувати за це лимони. Відповідно, це якась така, знаєте, заманушка для покупок на маркетплейсі. І я вже втрачала нитку цього всього і не могла зрозуміти, що там відбувається. Там були якісь махінації з цими ковриками, згодом були якісь підозри, що виграли працівники Монобанку, там певні призи, і виглядає це все дуже хаотично. В коментарях напишіть, чи брали ви участь у цьому розіграші, і що ви про нього думаєте.
Все пишіть в коментарях і розповідайте свої історії, чи було у вас таке, що вас обманули. Тепер давайте йдемо далі. Поговоримо про новий, подекуди навіть жорсткий пранк, що завірусився в Threads і Тіктоці. В оригінальному розіграші це були такі жарти над своїми близькими. Автори робили фото кімнати з допомогою нейромережі Nano Banana, додавали на знімок бездомного, який нібито сидить у них вдома. Далі користувачі писали певні повідомлення своїм рідним, типу «У нас вдома бездомний». І в подальшому вони показували його пригоди в домі. Основним приколом були саме реакції цих родичів і переписки. З одного боку це смішно, а з другого доволі страшно. І ось блогерка Віаліна Кот запостила в Threads таке, замінивши бездомного на агресивного чоловіка. І це в рази моторошніше.
Кіць, ти тут? Прийшов якийсь мужик, шукає тебе, каже, що ти йому машину царапнув. Ти знаєш його? Ні, хто це? Зай, я не знаю, він зайшов, сказав, що буде чекати тебе. Кіця, що робити? Ти царапнув машину? Він ще й чекає. Навіщо ти його пустила? Я нікого не царапав. Він риється в шафах. Що робити? Скажи, що я зараз приїду. Най чекає на вулиці. А як не слухається, то поліцію викликай. Що там? Кіць, відповідай, я хвилююсь. Чому збиваєш? Я їду. Він неадекватний, що робити? Викликай поліцію, клич на допомогу, я буду через годину. Ще один прийшов, каже, що був свідком. Що ти зранку зробив? Бляха, де вони беруться? Ти можеш двері закрити?
Реакція в цьому пості і охоплення були феноменальними. Якщо це була справді постанова, на що я дуже надіюся, то блогерка отримала нових підписників, охоплення. Але якщо це реально був пранк і її чоловік там чи хлопець це повірив, то це реально дуже жорстоко. І дуже кріпово, що це стало трендом, і люди почали це повторювати. Особливо трешовим став цей випадок. Дівчина розіграла свого коханого військового, який ще й перебував на позиціях в цей час.
Цей пост із перепискою вона згодом прибрала, тому що було дуже багато критики. І ви лише подивіться, вона скидає оці згенеровані зображення, він набирає її, вона не бере. Він просто шаленіє і вимагає, щоб вона підняла трубку. Вона каже, що не може підняти. Там навіть була фраза, що його трусить.
Це взагалі трешак.
Ви можете собі уявити його емоції. Він захищає нас, перебуває в небезпеці і ще й має перейматися за свою кохану. І найголовніше, він нічого не може зробити, тому що він далеко. А поки він відволікається, щоб когось набрати, думає, кого би набрати, він розпиляє свою увагу і стає легкою мішенню для ворожих дронів, FPV, ну ви розумієте. Ну тобто цей вчинок є максимально тупим і жорстоким. У попередньому своєму пості вона також розкрила його дані, номер телефону, що дуже небезпечно, адже ми знаємо, що агентура не дрімає і постійно моніторить наш інфопростір, вишукуючи дані захисників, щоб зв'язуватись з ними, шантажувати, погрожувати, виходити на їхню сім'ю та родину. Це страшне. Я вже мовчу, що вона пише, хоч мій чоловік і понервував тих 7 хвилин, а далі разом посміялися. Каже, підняла йому настрій і побратимам його теж хоч. Тобто, крім нього, відволікалися ще й побратими. А ще там від неї був коментар, що чоловік навіть хотів покидати позиції. Ото смішно. Що ви думаєте про такі розіграші? Чи вважаєте ви їх жорстокими, неетичними? Чи хотіли б ви колись, щоб вас так розіграли? Чекаю ваших коментарів. І давайте йдемо далі. Я думаю, ви бачили в інстаграмі ось ці відео. Особлива увага на підпис цього відео. Уявіть, що у ваших руках собака перетворюється на витвір мистецтва. Тобто пес – це якийсь предмет, аксесуар. Ми бачимо розмальовування собачок під панду та лисицю. В коментарях студія писала, що фарби нібито натуральні. Але яка натуральність може давати такий люмінесцентний колір? Далі ще й відео з такими пастельними крейдочками. Я не розумію, що це за пастель, я не розбираюся, чи вона проста, чи якась спеціальна. Але навіть прості пастельні крейдочки можуть давати певне подразнення на шкіру, сушити шкіру. І щодо фарб взагалі не ясно, що там за склад. Але справа ж навіть не в цьому, а в тому, що собачка стає аксесуаром вчергове. Мити, стригти песика – це чудово, це прекрасно, це догляд за собакою. Але вистригати різну там лабуду – це вже треш. Якщо враховувати, що для тваринки і проста стрижка, і миття – це вже стрес. А тут ще довше вона має терпіти це, мучитись, і на її шкіру ще відбувається хімічний вплив. Для чого? Як на мене, це реальне знущання. І в коментарях їм там знатно напихали, компліментів там я багато не побачила.
Це називається «Мій хазяїн ідіот». Навряд саме так воно називається. Ви, певно, не бачили ще такого, а ось в усьому світі це ще й який тренд. Господар точно не дуже нормальний. Нехай заведе панду. Навіщо йому панда, якщо у нього є пофарбований шпіц? Правда, дуже тимчасово. Це по-дурному. Ну чому ж? Просто тимчасовий маскарад. Що тут такого дурного, можете пояснити?
Мені здається, що якщо ви любите свою там домашню тваринку, ви сприймаєте її як живу істоту, а не як аксесуар, то ви не будете з нею робити ось такі маніпуляції. Це вам не якісь капці фарбувати, не якусь там сумку фарбувати. Це жива істота. Вона не має бути вашою атракцією, вашим аксесуаром. Треба ставитись до неї як до живої, а не як до предмету. Навіть пишуть, що Тваринка — це витвір мистецтва, продають свої курси, які навчають цьому. І ці тварини є просто реквізитом. Це дуже сумно, як на мене. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, давайте подискутуємо разом. Дякую, друзі, що дивитесь. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте в мій інстаграм та тікток.